З нагоди Дня Незалежності України в парку Шевченка відбувся урочистий захід. Розпочався він з хвилини мовчання, вшанування пам'яті всіх, хто загинув, захищаючи свободу і незалежність рідної землі. Далі звучав гімн України. День Незалежності – це особливе свято для усіх нас, бо це символ нашої волі, свободи і єдності. Далі з вітальним словом до присутніх звернулась тимчасово виконуюча повноваження Подільського міського голови Олена Музичук.
Для нас, українців, це вже не просто свято, це знак свободи, волі, нашої витривалості та сили духу. А дата 24 серпня 1991 року стала початком відродження української нації. Довгим і важким був шлях України до самостійності та незалежності. Ми, українці, здолали всі перешкоди, здобули волю. І сьогодні ми маємо свою неповторну солов'їну мову, гімн, герб, які є нашими святинями та гордістю. Багато різних подій за цей період відбулось в нашій країні. Були здобутки і успіхи, були проблеми і негаразди, але мужній народ здолав усе і втілював у життя свої прагнення та мрії.
В цей день були нагороджені кращі з кращих за активну громадську позицію, високий професіоналізм та гідне несення служби. Це волонтери, військові, медики, викладачі, ветерани та молодь. Одним словом, всі ті, хто бореться, навчає, лікує та рятує. Бо тільки всі разом ми нація незламних, нація переможців.
Я дуже рада, що ми отримали таку нагороду. Наш колектив дуже дякує за таку нагороду.
Щиро вдячна кожному, хто долучається до нашої спільної перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую усім!
Також в цей день за високий професіоналізм, особистий внесок у розвиток та забезпечення стабільного функціонування житлово-комунальної сфери Подільської територіальної громади в період воєнного стану та з нагоди свята були нагороджені всі керівники житлово-комунальної сфери. Звучала в цей день і молитва за мир і злагоду в Україні. Протоієрей Михайло Базилько поблагословив усіх присутніх. Також в цей день подарували квіти матерям та рідним тих, хто віддав своє життя за мир в Україні. В цей день делегація поклала квіти до погруддя Шевченка.
Я хочу всіх привітати з цим святом, побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого і низько вклонитися нашим воїнам, які нас боронять сьогодні, захищають і бережуть наш спокій. Ми їх чекаємо з поверненням і перемоги усім нам.
Тож з днем народження, Україно, незламна, непереможна і єдина. Мир тобі і процвітання!